Іван Нечуй-Левицький, Кайдашева сім'я, частина дванадцята. Бо ви, мамо, не дуже помагали мені варити, а в мене не десять рук, а тільки дві, одрізала Мотря. Хто видав так говорить матері, сказала Кайдашиха навчаючим голосом. Коли не вмієш гаразд, то треба вчитись. І я не вміла, але пани вивчили мене на економії. Я, хвалить Бога, панщини не робила і у панів не вчилась, знову дропала Мотря. Кайдашиха замовкла і прикусила язика. Вона догадалась, що Мотря не змовчуватиме. Настала субота. Роботи було ще більше. Кайдашиха тільки хату замела та й сіла собі коло вікна старі сорочки латать. Мотря підмазала стіни, обмазала комин, грубу припічок. Кайдашиха прийшла до комина, заклала руки за спину, нахилила голову до комина і роздивлялась, чи добре невістка помазала. Помаж, моя дитино, комин ще раз. Як мажеш, то не крути дуже віхтем, а так, моє серденько, дрібненько та дрібненько, перш, перше вздовж, вподовж, а потім упоперек. Отак, отак, отак. Ото, бач, скрізь віхті знають, сказала Кайдашиха. Мотря глянула на комин, а комин був добре обмазаний, і тільки де-не-де було знать віхоть. Матері було все вгодиш, а вам не потрапиш годить, несміливо <clears throat> обізвалась невістка. Я, серце, бувала в світах і знаю, як що робиться. Я було, як мажу панські покої, то неначе вималюю, а ти, серденько, як будеш мене слухати та будеш пильнувати, то й собі навчишся, сказала Кайдашиха та знов сіла коло вікна шити, ще й пісні затягла. Чи ти, стара, здуріла на старість, чи що, обізвався Кайдаш. Сьогодні субота, а вона пісні затягла. Кайдашиха замовкла, їй було сором перед невісткою. Минув тиждень. Кайдашиха перестала звати Мотрю серденьком і вже орудувала нею, наче наймичкою. Вона просто загадувала їй робити роботу, третього тижня вже почала на невістку кричать, а далі й докоряти. Мотря насилу здержувала язика і тільки поглядала на свекруху сердитим оком. Настала Пилипівка. Потяглися довгі, як море, ночі. Молодиці на селі почали вставати вдосвіта прясти. Мотре, кричала з печі Кайдашиха, вставай прясти, чи ти не чуєш, вже треть півні проспівали, а ти спиш. Треба прясти на полотно. Мотре, чи ти спиш? <clears throat> Мотря встала, засвітила світло, розпалила в челюстях тріски і сіла коло печі прясти. Карпо і Лаврін повставали і стали коло припічка ногами м'яти коноплі, а Кайдашиха вкрилась головою і знов заснула. Вже Мотря напряла півпочинка і почала приставлять до печі обід, як Кайдашиха злізла з печі <clears throat> І сіла за гребінь. Вже на дворі стало світати. Мотря стала отжимати сорочки від моки, а Кайдашиха навіть хати не, не вимила. Діло ніби горіло в Мотриних руках. Вона отжимала плаття і разом поралась коло печі. Кайдашиха разів зо два отсунула горщик од жару, вимішала кашу, а хату все-таки не замила. Мотрю взяла злість. Не буду замітати хату, подумала вона. Ану, чи вимете свекруха? Вже сіли за обід, а хата була не заметена. Чом це ти, Мотро, хати й досі не замила? Сказала Кайдашиха. Чи ти хочеш, щоб з нас люди сміялись? Мотря натомилась коло роботи, і її взяла злість. Вона вилила з ночовок у помийницю луг і так кинула ночовки на ослін, що вони посковзнулись і полетіли на землю. Легеньку руку маєш, легенько ставиш, невістку, крикнула Кайдашиха на Мотрю. Одні ночви маємо, а ти й ті розбий. Як розіб'ю, то купите другі, одрубала Мотря. Кайдашиха побачила, що невістка сердиться на неї. Її саму взяла злість. Настав вечір, а в хаті було сміття трохи не по кісточки. Кайдашиха стала й собі отжимать сорочки, а хати не замила. Чому це вас і досі хата не метена? Спитав Карпо, увійшовши в хату. Бо твою жінку сьогодні пере... перелоги напали, сказала вже сердито Кайдашиха. Не знаю, кого напали перелоги, ледве обізвалась Мотря, і так скрутила сорочку в руках, що вона чвакнула, ніби закричала, а бризки хлюпнули Кайдашисі в очі. Якого це ти нечистого так ляпаєш? Що мало сміття в хаті, то нехай буде грязь, крикнула Кайдашиха. Чом ти своїй жінці нічого не скажеш? Сказала Кайдашиха до Карпа. Хіба ти не бачиш, що вона мене не слухає та діла не робить? А це хіба ж не діло? Не в піжмурки ж граю, крикнула собі Мотря. Чому ти, Мотре, й досі не замила хати, промовив Карпо до жінки. Не замила, бо гуляю від самої півночі. Ось вже й руки ніг не чую, так натанцювалась, промовила Мотря. Та чого це ти кричиш, як на батька, крикнула Кайдашиха. Мені вух не позакладало, чую. Я на батька не кричала ніколи, а вас мусиш кричать, коли робиш на всю сім'ю сама. Продовження в наступній частині.